Уряд України офіційно підтвердив новину, яка вже стала справжньою сенсацією серед пенсіонерів. Йдеться про одноразову грошову допомогу в розмірі дванадцяти тисяч гривень, яка буде надана українським пенсіонерам вже найближчим часом. Ця ініціатива стала відповіддю на безпрецедентні виклики, з якими стикаються люди літнього віку в умовах економічної нестабільності, інфляції, війни та загального подорожчання життя. Сьогодні ми детально розповімо, хто саме отримає цю суму, якими будуть умови виплати, коли кошти почнуть надходити на рахунки та що важливо знати, аби не стати жертвою шахраїв. Рішення про виплату дванадцять тисяч гривень ухвалено на найвищому рівні Кабінетом міністрів України у співпраці з Пенсійним фондом, Міністерством соціальної політики та Міністерством фінансів. Основна мета – підтримати найбільш вразливі категорії пенсіонерів, які щомісяця виживають на мінімальні пенсії, ледве оплачують комунальні рахунки, купують ліки або мають додаткові витрати, пов'язані з лікуванням, обслуговуванням, транспортуванням. Наразі вже затверджено, виплату отримають понад чотири цілих вісім десятих мільйона українських пенсіонерів. Сума в дванадцять тисяч гривень є однаковою для всіх, хто відповідає критеріям, і виплачується один раз, без необхідності повернення, без податків та без впливу на інші пільги чи субсидії. Тобто вона не зменшує розмір щомісячної пенсії і не буде врахована при розрахунку доходу для інших соціальних програм. Отримати цю допомогу зможуть пенсіонери, які отримують пенсію на рівні або нижче сім тисяч чотириста гривень на місяць, а також особи з інвалідністю, пенсіонери, які проживають на тимчасово окупованих територіях або у прифронтових зонах, люди, які втратили житло через бойові дії, а також ті, хто є самотніми або не має працездатних родичів. Крім цього, до списку включено осіб, які отримують соціальні пенсії за віком, а також пенсіонерів-переселенців, які проживають зараз у інших регіонах України. Механізм отримання виплати максимально спрощений. Не потрібно подавати жодних заяв, проходити додаткову реєстрацію або особисто звертатися до пенсійного фонду. Всі дані вже є у державних органах, тому кошти будуть перераховані автоматично на ті ж самі рахунки, куди щомісяця нараховується пенсія. Якщо ви отримуєте пенсію через банк, кошти надійдуть на картку. Якщо користуєтесь Укрпоштою, виплату доставлять особисто кур'єром або у відділенні. За інформацією Міністерства соціальної політики, перші зарахування вже почалися. Протягом найближчих десяти до чотирнадцяти днів усі, хто має право на цю допомогу, побачать її на своїх рахунках. Зарахування проводиться поетапно, залежно від регіону та банківської установи. Найшвидше виплати проходять у центральних та західних областях, трохи повільніше – у прифронтових районах, де інфраструктура зазнала пошкоджень. Але держава запевняє, та всі кошти дійдуть до кожного пенсіонера без винятку.
Ще одне важливе питання – джерело фінансування цієї програми. Частину коштів було отримано завдяки внутрішньому перерозподілу бюджету, зокрема за рахунок скорочення адміністративних витрат. Іншу частину у розмірі майже вісім мільярдів гривень надали міжнародні партнери України, включаючи Європейський Союз, уряд Канади та США, а також міжнародні благодійні фонди. Ці організації визнали необхідність допомогти саме літнім людям, які постраждали внаслідок війни найбільше, і надали підтримку у вигляді цільових дотацій. Уряд також наголошує на тому, що виплата дванадцять тисяч гривень – це не одноразова акція, а початок більш масштабної програми. Вже готується пакет змін, який передбачає регулярну допомогу пенсіонерам, індексацію базових пенсій, розширення переліку пільг для осіб з інвалідністю, а також створення гарячих ліній психологічної підтримки. Цей комплекс заходів має забезпечити гідне життя тим, хто все життя працював, будував країну та виховував нові покоління. Разом із тим, влада попереджає про активізацію шахраїв, які вже зараз почали телефонувати пенсіонерам і під виглядом представників банків чи державних органів вимагають надати особисті дані. Запам'ятайте, жодна державна установа не телефонує та не просить назвати код з ес ем ес або сі ві ві-код вашої банківської картки. Якщо вам телефонують із такими проханнями, це шахраї. Ніколи не повідомляйте особисту інформацію стороннім особам. Якщо у вас є сумніви, краще зверніться безпосередньо до пенсійного фонду або до найближчого ЦНАПу. Ця допомога – це справжнє полегшення для багатьох українських родин. Люди вже діляться в соцмережах, як витрачають отримані кошти. Хтось купив давно необхідні ліки, хтось нарешті зробив ремонт у ванній кімнаті, інші передали частину грошей своїм дітям або онукам, які зараз також переживають складні часи. Ця виплата не просто цифра, це визнання заслуг кожного пенсіонера перед державою. Якщо ви ще не отримали свою виплату, не хвилюйтесь, перевіряйте банківську картку щодня або зверніться до оператора Укрпошти. Також ви можете звернутися на офіційну гарячу лінію Пенсійного фонду України, де вам підтвердять, коли саме буде зараховано кошти у вашому регіоні. Якщо ж виплати не надійшли протягом обіцяного періоду, ви маєте право написати офіційне звернення до відповідного територіального органу Пенсійного фонду. Отже, тепер ви знаєте, дванадцять тисяч гривень – це реальна допомога, яку держава вже виплачує пенсіонерам. Це не обіцянка, не проект, не теоретичний закон, це рішення, яке вже працює. Від вас потрібно лише одне – бути уважними, не потрапити в пастку шахраїв і переконатись, що ваші банківські реквізити в актуальному стані. Якщо все гаразд, гроші обов'язково дійдуть.
Діліться цією інформацією з іншими пенсіонерами. Не всі мають доступ до новин або розуміють, як працюють сучасні державні програми. Ваш дзвінок, повідомлення або звичайна розмова можуть допомогти іншій людині дізнатися, що на неї чекає важлива грошова допомога. Підтримуємо один одного у цей непростий час. Варто окремо наголосити, що ця ініціатива з виплатою дванадцять тисяч гривень стала не лише відповіддю на складну економічну ситуацію, але й першим кроком до більш глибокої реформи пенсійної підтримки в Україні. Уже зараз в уряді розглядається можливість запровадження щорічної адресної допомоги для літніх людей, яка б виплачувалася не разово, а регулярно, залежно від рівня інфляції, мінімального споживчого кошика та зростання комунальних тарифів. Такий підхід має зробити систему підтримки гнучкою і чутливою до потреб пенсіонерів. Крім того, у Міністерстві соціальної політики підтвердили, що до кінця року заплановано впровадження цифрового кабінету пенсіонера, де кожна людина зможе бачити історію всіх виплат, перевірити розмір нарахованої пенсії, дату найближчого переказу та залишити електронне звернення до пенсійного фонду. Це суттєво зменшить черги у відділеннях, а також зробить державні послуги доступнішими для людей із обмеженою мобільністю або тих, хто проживає у віддалених населених пунктах. Окремо обговорюється запровадження програми пенсійного бонусу для тих, хто досягнув сімдесяти п'яти, вісімдесяти або вісімдесяти п'яти років. Уряд хоче таким чином відзначити людей поважного віку, які потребують підвищеної уваги через вікові зміни в здоров'ї, потребу в догляді чи додаткових витратах. Ушом Сума таких доплат ще не затверджена, але попередньо розглядається надбавка від вісімсот до тисячі п'ятсот гривень щомісяця. Також очікується запуск цільової програми компенсації на ліки для пенсіонерів, які мають хронічні захворювання або постійно приймають дорогі препарати. Для цього буде створено електронний перелік пільгових медикаментів, і вже з осені кожен пенсіонер зможе безкоштовно або зі значною знижкою отримати необхідні засоби в аптечних мережах, які приєднаються до державної програми. Слідкуйте за оновленнями, адже найближчим часом очікуються нові новини щодо можливих повторних виплат, доплат за ліки, програм допомоги для ветеранів, осіб із інвалідністю та інших пільгових категорій. Ми будемо тримати вас у курсі кожного рішення, що стосується вашої пенсії та добробуту. Підписуйтесь, ставте лайк, поширюйте це відео, і нехай кожен пенсіонер України знає: